І зараз я прошу, якщо присутній з нами Віталій Шульга, висловитися і розповісти про цю акцію. І після цього я запропоную подружжю Салицькому заспівати свою пісню, і далі ми продовжимо. Прошу, Віталію, вам слово.
Доброго дня, вітаю всіх. Ну, в першу чергу хочу сказати, що у нас на сьогоднішній момент, якщо ми говоримо про День захисника України, День захисників, розуміємо, що війна – це наслідок гуманітарних якихось питань. Тому що те, що відбувається зараз, це спочатку були якісь гуманітарні питання, які, на жаль, призвели до того, що от якраз два таких народи, тобто це ж воюють не дві людини. Ви ж прекрасно розумієте, що для цього треба було сформувати відносини в одній країні для того, щоб напасти на іншу країну. І це все гуманітарні питання, достатньо серйозні речі, які на сьогоднішній момент відбуваються в нашій державі в тому числі. А зараз гуманітарний хаб Криворізького району – це вже такий, знаєте, більш упорядкована робота, скажімо. З початку війни ми розуміємо, що коли почалася така ситуація, ми війшли до складу гуманітарного штабу міста Кривого Рогу, тобто є Тернівський район такий, ми почали працювати в плані того організації оборони. До нашого міста не дійшло всього 40 кілометрів лінія фронту, на наше щастя, але так сталося, що все-таки біля нас відбувалися ці військові події, тому, відверто кажучи, коли почалися вже звільнення, ну ще коли почали тільки зупинили лінію фронту, ми вже почали якимось чином організовуватися, щось думати, щось допомагати. Ми допомагали військовим, допомагали тим, що робили бронежилети, поки була така можливість, робили там багато чого, там, скажімо так, все, що можна було в гуманітарному напрямку робити, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що кожна війна це, ну, максимум воює 30 людей, 30% військових. 70% військових – це, по суті, це люди, які забезпечують матеріальне забезпечення військовим, військові військовим. Але ще є категорія людей, які забезпечують взагалі матеріально-технічну підтримку взагалі армії. Тому от якраз коли постала така потреба щось робити, ось на благодійний фонд «Спасемо Україну» запропонував нам свою співпрацю. І якраз в Кривому Розі ми ще додали такий фронт роботи, тому що в Дніпропетровській області цей благодійний фонд вже працював в самому Дніпрі. У зв'язку з тим, що Дніпро там більше був ціленаправлено направлений на Донеччину, Луганщину, Харківщину, то ось у нас так вийшло, що ми, в принципі, Херсонський напрямок і Миколаївський напрямок взяли для своєї співпраці. На сьогоднішній момент це так, щоб наперед казати, наш хаб забезпечував понад 300 кілометрів лінії фронту. Тобто ми розуміли, що от треба щось робити для того, щоб допомагати людям. В першу чергу це евакуація людей, дітей та маломобільних з розміщенням по Україні та за кордоном. У нас була така можливість, ми розміщаємо людей по всій нашій країні. За кордон вже трошки складніше по певним причинам, але по суті ми готові працювати з любими категоріями людей з метою, щоб покращити їм житлові умови. І це ми забезпечуємо на декілька місяців взагалі безкоштовно, тобто все робимо для того, щоб люди, які якраз вийшли, дуже багато було людей, які залишили ці там території окуповані, люди, які, в принципі, залишили свої розбомблені села, міста, евакуюємо по всій країні і за кордон. Ось нещодавно до нас вже, до речі, приїхала людина, яка вже реабілітована була після поранення, це сім'я, там село таке Осокорівка, повністю розбите село. Ми на цьому більш детально потім зупинимося. Але вона сама з двома дітками реабілітували цю людину, ну, реабілітацію, тобто зробили спочатку їй, там, скажімо, лікування, а потім реабілітували зараз. І зараз ми вже працюємо над соціалізацією цієї людини в місті Кривий Ріг. Дивіться, далі що у нас є? Це гуманітарна допомога переселенцям та нужденним, але, по суті, головний напрямок нашого хабу – це сіра зона. Ми розуміємо прекрасно, що тут в місті ще якимось чином люди мають можливість харчуватися. А ось сіра зона і зони, які прифронтові, вони завжди потерпали від таких речей. У нас були такі випадки, коли взагалі село було відрізане практично від постачання, тобто логістика розрушена, тобто мости розбиті. У нас там були такі місця, в двох місцях там розбиті мости, і село, наприклад, Мар'їнське, там було розбите на дві половинки, тобто моста немає, і треба було або з іншого боку, або з іншого заїжджати тільки в те село. Або село таке, як Заградівка, де 150 дворів майже було, то в тому селі, де село Заградівка, також моста немає, і для того, щоб туди попасти, це треба по логістичним даним, тобто об'їжджати дуже, дуже далеко. І знову ж таки, хоч Заградівка не була в окупації, але там північніше Миколаївщина була на той момент окупована, тобто фактично село було відрізане взагалі від людей. І ми також туди поставили продукти харчування. Скажімо так, ми допомагаємо військовим. Буквально 2 дні тому ми від діточок відвозили поздоровлення з Днем захисника України. Ми поздоровлення, тобто, що могли там зібрали їхні потреби, які вони там просили, і від дітей також передали гуманітарну допомогу, і вони дуже задоволені були.
І частково потім ці ж військові передали на нуль, тобто на нульові такі місця, де вони нас хотіли провести, потім сказали, давайте ми сьогодні вас не повеземо, бо там, в принципі, дуже складно. І знову ж таки, ми ж розуміємо прекрасно, що коли ти під'їжджаєш ближче до лінії фронту, і коли наші буси з хрестами червоними, то ми ж прекрасно розуміємо, що деякі люди вважають за необхідність попасти якраз по таким транспортним засобам, тому у нас військові просто не пустили на нуль, але взяли і передали на нуль людям. При цьому казали, що от якраз в тих містах, де йдуть війни, от село таке Червоне, можливо, чули, нещодавно його тільки звільнили, то там бабусі, дідусі, люди всі фактично живуть, ну і дітки, дітей, щоправда, слава Богу, вивезли. <clears throat> Люди живуть в землянках. Вони вже настільки приспособили життя в землянці, що тобто вони ці свої погріба залізли, тихенько їх приспособили, трошки укріпили з криші і живуть собі тихенько в тих місцях. Але що саме цікаве, от чомусь не хочуть виїжджати. Ми займаємося також соціальним супровідом людей, тому що, от як я вже говорив, що є людина, яка от приїхала, може тепер, ну, вона не одна, до речі, ми з Нікополя евакуйовували людину в Кривий Ріг, за якими ми слідкуємо потім їхніми потребами. Тобто от вони переселяються, поки кажуть, там нам не допомагає, не прийшла, грошей немає. Але ми думаємо, чим їм допомогти ще. Шукаємо житло, стараємося якимось чином підтримати цих людей. І ви ж прекрасно розумієте, що все це потребує певної, не тільки ж просто нашої моральної підтримки, але й матеріальної в тому числі. Крім цього, ми створили певні соціальні, зараз працюємо над створенням соціальних центрів. Уже по Україні от фонд, наш благодійний фонд виграв тендер такий невеличкий, де буде створено 12 таких соціальних центрів для дітей-переселенців, дітей <clears throat> з обмеженими можливостями, дітей-інвалідів, дітей-сиріт в першу чергу, в тому числі, дітей, з якими можна потім буде далі працювати. І вже такі центри ми один запланували в Кривому Розі. І є у нас іще там люди, які працюють з аутистами. До речі, сама жіночка, яка займається з цими людьми аутистів, вони, в принципі, вихідець з Донецького регіону, тобто в 2014 році переїхала в Кривий Ріг, і в неї там також хвора була дитина. І на сьогоднішній момент там от в цьому тільки клубі аутистів 40 дітей, аутистів, хоча по місту у нас їх 180. Тобто і тут соціальна робота, ми плануємо, тобто це все в майбутнє ми хочемо, щоб ці соціальні центри, вони також працювали. Ну, я також налагоджили координацію співпраці з релігійними та громадськими організаціями міста, яких дуже багато. От в хабі є можливості передавати продуктові набори. От якраз перед тим, як до вас сюди прийти, ми загрузили Одну машину там понад тонну дали гуманітарної допомоги, в основі це довготривалого зберігання продуктів харчування. І ось десь одну тонну, яку будуть везти в Нову Велику Олександрівку, там люди займаються туди поставкою продуктів харчування. Ну і свою машину ми також загрузили. Сьогодні так почули, ось так їхали. І от якраз ті люди, які їздять в Велику Олександрівку, вони от мені от буквально сьогодні розповідали, приїхали на днях, привезли хліба, просто от що було в них, привезли хліба і те, що зібрали. А люди плачуть, кажуть, у нас грошей немає. Так ми ж кажемо, ми ж вам даром даємо. Люди просто не вірили, що їм дадуть даром хліб і дадуть даром продукти харчування, тому що ну реально ось такі бувають випадки. Але що саме страшне на сьогоднішній момент, Саш, можна далі? Що саме страшне на сьогоднішній момент, що я от бачу, що гуманітарні питання, в принципі, потребують певних дуже серйозних речей. Чому? Дивіться, на сьогоднішній момент, от ми приїхали в декілька сіл, от в декілька селах взагалі немає питної води. Ось є такі села, де там староста налагодив роботу, світла немає, він ото качає воду в водонапірну башту, придумав таким чином і розподіляє цю воду по оселям, тобто людям. Але знову ж таки, він качає з допомогою генератора, для того, щоб закачати воду в башту, а потім роздати людям по селу. А є села, де ось немає такої можливості, от ми приїхали, і староста каже, нам би любої кількості води. Причина, тому що в колодцях або собаки лежать, або ще якусь живність, яку покидали люди, які уходили. Ну, людьми таких людей важко називати, але знову ж таки отруюють воду, просто щоб люди не мали можливості навіть її вживати. От як функціонував хаб, я вже трошки розповів, що ми від початку війни входили до гуманітарного штабу. Давайте, да, давайте потреби, ладно. Я, в принципі, по потребам, Саша, давай наступний слайд, четвертий. От що, які наші на сьогоднішній момент потреби? Це ремонт, обслуговування автомобілів. От на сьогоднішній момент у нас в хабі є два спеціалізованих транспорти, які постійно в дорозі. От постійно за місяць ми до 10 тисяч кілометрів наматуємо. Розумієте, що це потребує не тільки фінансових вливань на солярку, а навіть просто на те, щоб ремонтувати його. Ну, от сьогодні один автобус, кажу, вже поставили, хлопці ставимо, тому що не можемо ми виїхати далеко, бо без ремонту цього автомобіля ми зможемо десь там зупинитися. Якщо ти вивозиш людину, наприклад, і знаєте, от зупинитися це, в принципі, <clears throat> дуже складно і, ну, як мінімум, ви розумієте, що це буде некрасиво і дуже погано для цієї людини, яка, в принципі, евакуюється. Ну, знову ж таки, ми розуміємо, що це заправка автомобілів, тому що дуже багато, ну, от сьогодні 400 кілометрів автомобіль поїхав об'їздив. От за один день 400-500 кілометрів це для нас, знаєте, це не дорога. Тому що буває таке, що от ми їздили в Курахів, у Ой, Харківська область, це зараз там військові події, ой, ну, по 500 кілометрів в одну сторону, 500-600, це для нас, знаєте, це нормально. Тобто ми розуміємо, що треба людині допомогти, тому їздимо. Придбання побутової хімії. Якщо продукти харчування у нас ще більш-менш забезпечені, я фактично знаю, що через хаб пройшло понад 50 тонн тільки гуманітарного грузу, але в основі своїй це були продукти харчування. Люди ж просять продукти побутову хімію, тобто те ж саме мило, елементарне щось, хоча б саме просте мило, якого, по суті, там бракує дуже сильно. Надання соціальної підтримки переселенцям та людям в сірій зоні. От, буває різне. От я знову ж таки кажу, приїхала, жіночка одна говорить, ну, от зрозумійте, що таке гуманітарна робота. От я сьогодні хотів вчора хотів ще зустрічатися, думав на сьогодні, але перенесли, тобто з військовою адміністрацією, з головою і заступником з гуманітарних питань, в плані того, що треба налагодити певну роботу. Ось людина каже, мені пенсію отримати, а для того, щоб отримати пенсію, треба їхати за, ну, тобто 1500 гривень треба заплатити таксі, умовити людину туди і звозити, щоб отримати пенсію. Це вже з деокупованих територій. І вони ж говорять, а нам привозили сюди гроші. Розумієте, вони отримали по ті 10 тисяч, тому що 7 місяців, хоч і осуджують таких людей, я кажу, а як же можна там прожити, коли ти взагалі не маєш ні засобів до харчування, тобто і харчування немає, і грошей немає, тобто і люди в окупації прожили, і ось вони ж порівнюють ці всі моменти. А ми, як люди, які, в принципі, займаємося гуманітарною роботою, повинні розуміти, що гуманітарна робота формує відносини людей до інших, і в тому числі до нашої держави. Ну і знову ж таки, допомога пораненим військовослужбовцям, в тому числі. На жаль, випадки достатньо страшні, тут навіть я не можу сказати по деяким причинам, тому що це транслюється на YouTube. Навіть у нас були випадки, коли 25 хлопців привезли, так тільки схематично поясню цю ситуацію, привезли в Кривий Ріг, яких просто познущалися в окопах, просто їх навіть в полон не брали, просто взяли, познущалися над хлопцями. І привезли потім цих 25 хлопців з цих окопів у нас в Кривому Розі, реабілітовували, скажімо, лікували таким чином. Тому хай Бог нас благословить на нашу добру справу, робити цю гуманітарну справу, тому що війна гуманітарна, вона формує все інше. Розумієте? Тобто без гуманітарної перемоги ми військову перемогу отримати, ну це парадоксально. Тобто в першу чергу повинні говорити про гуманітарну перемогу на всіх наших фронтах. А військова перемога, вона обов'язково прийде, тому що правда на нашому боці, бо з нами Бог. Хай Бог благословить нас всіх.